Усім доброго та мирного дня! Ви завітали на мій канал Іринка Яринка. Сьогодні я вам хочу таке коротеньке відео зняти про квітування, початкове квітування своїх гладіолусів. Тобто це перші квіти, які з'являються. В цьому році я на місяць пізніше висаджувала цибульки гладіолуси, висаджувала майже десь в середині травня, кінець травня. От, а в тому році висаджувала початок квітня. Ну, в цьому році бачу гарні, непогані. Дощі йдуть, тому що той рік більш був такий посушливий, але в нас є полив, ми поливали. Ну, все рівно в цьому році вони досить гарні. Всі сорта в мене позначені, я вам весною показувала. Ось табличка, зараз ми подивимося, як називається. Ось чорнило два, тому що є ще в мене чорнило, а є чорнило два. Він такого чорнильного кольору. От. У нас гримить, зараз буде дощ, вже накрапає. Тут також, це новинка сорту. Ну, не передає камера, бачите, трошки як будто якийсь він блідніший, насправді він такий яскравий, сочний колір. Називається він Віньєту. Це новиночка. Цей сорт називається, називається Зелта Ампаліте. Сортів дуже багато купувалося ще до війни, тому багато назв є російські. Я намагалася перекладати деякі сорта, але потім таки стикаюся з таким, як приходять люди купувати. Ось, а ця назва так має звучати, тому залишила так, як є. Ось це гарний такий біленький.
Тут дуже гарний буде темного кольору квітнути. Ну, стрілів дуже багато є. Я вам потім буду далі показувати, які ще в мене є сорта. Сортів в мене майже триста. Майже триста сортів було, триста з лишнім, але деякі повиводила зі своєї колекції. От. Ось. Гримить, якщо вам чути. Кожен день дощі, дощі, дощі. Бур'яни ростуть. Чотири рази я вже в цьому році їх сапала. І це чотири рази я вже рвала руками бур'ян. Таке, як портулак у нас, я не знаю, як <laughs> з ним боротися. Но з кожним роком його все більше і більше. Той рік було його так собі, а цей рік то взагалі як рязка вкритий городним. Ну нічого, мусив сапою сюди вже не залізти, тому ходжу, прориваю руками. Дощі йдуть, бур'яни <laughs> ростуть. Ось також дуже гарний. Його зламало. Бачите, там зломаний. Я його так притулила, бо будемо зрізати на продаж. Ось такий. Досить гарний зараз. Подивимося, яка назва його. А назва його Монтезума. Висаджую я від таблички, де ось табличка. І далі йдуть великі, а потім йдуть вже дрібніші. Вони ще поки без бубляхів, тому що деякі можуть і не зацвісти. Тому я висаджую перше великі, а потім далі маленькі. Маленькі висаджую для себе, а великі з осені починаю вже продавати цибульки. От. А маленька та ж горошиночка, чуть-чуть більша, ніж горошинка, я вже її потім залишаю собі на посадку. Ось дуже гарний. Також новинка моєї колекції. Ну, фокусуйся. Такий прямо він аж, бачите, як порізані краї. Світська дама називається. Ось такий дуже гарний, високий. Ось є такий салатовий. Салатових в мене дуже багато є сортів, бо я люблю щось таке незвичне. Є і з червоним вкрапленням, є і салатові з білим. Ось такі теж гарні чорнильні.
Ем, таких гладіолусів, як простяків, як називають, в мене фактично немає. Оце може бути пару сортів, отаких, бачите, не гофрованих, а ось таких більш гладеньких. А то всі сорта в мене гофровані. Всі такі кучеряві. Ось також дуже гарний колір, пудровий. Досить гарний, такий незвичний. Ще в мене є такого, як от самий, бачите, бубляшок, він ще не розквітнув. Ну, на камеру вам більш показує такий пудровий. У мене він сірий. І він насправді сірий. У мене є такий колір сірий-сірий. Для квітки це не властиво такий колір, але він в мене є. Потім він розквітне, я вам покажу його. Біленький, досить гарний, такий гофрований. Ну, переважно всі сорта в мене гофровані йдуть. Ось теж гофрований, досить гарний. Це новиночка моя. Бачите, на камеру він якийсь такий блідний колір. Він яскраво-яскраво лососовий такий гарний. Ось цей, коли розквітне, буде досить гарний. Він такий темно-бордовий із сірим. Дуже гарний колір. Ось такий досить гарний, квітка в нього велика, така як моя долоня. Ось великий, дуже гарний. А називається цей сорт, зараз я вам скажу. Северна орхідея. Дійсно, він такий, як орхідейний. Ось такий гарний сорт. Це новиночка в моїй колекції. Яскраво жовтий, ну вам, бачите, знов-таки передає блідо-жовтий. Він, от я тримаю рукою, високий. Я метр сімдесят два, а він десь метр п'ятдесят.
Ще є у мене жоржини. Ось бачите, така діляночка. І ось ті, що посередині, вони йдуть маленькі ростом. А чому, не можу зрозуміти. Ось ті, що високі, вони вже мені майже по пояс. Вони висаджувалися, тільки-тільки проклюнулися в них брунючки, і я їх почала висаджувати. Ось ті, що низенькі, я їх висаджувала, вони в мене були на дорощуванні, я їх посадила в ящик, присипала землею і вже висаджувала їх в ґрунт, були по сантиметрів двадцять п'ять тридцять. Ну, зараз вони десь приблизно сантиметрів п'ятдесят, невеличкі. Але як пішли оці масово дощі, вони були такі бідні, чахленькі, жовті якісь, я їх обробляла і від шкідника, і від хвороби. Ну нічого, вони поправилися. Не знаю, чи з тим, що пішли дощі, чи з тим, що я обробляла. Ось бачите, що залишки на листі є, але вже верх пішов гарний зелений. Ось. Будуть квітнути, я вам потім зніму відео про жоржини. Жоржин у мене було багато, біля сімдесяти сортів, але багато вивела свої колекції, то пропали. Також перші квіти завжди квітнуть оці, що всередині, всередині куща. А потім уже поженуть вверх. По жоржинах то поки мало, тому що тільки-тільки почали квітнути. Ось всередині біленька квітне. Гримить у нас, зараз буде злива. І тут всередині гарна квіточка квітне. Тут гарна така фіолет. Вона темно-фіолетова, така аж бурячкового кольору, баклажанного, можна сказати. Ось ще якась розквітла. Гарнюща. Ось таке відео, поки вам зняла про свої гладіолуси. От, більше квітування. Зніму вам ще відео, покажу. Бачите, здалеку не видно.
Троянди також починають вже своє друге квітування. Перше було дуже гарне, шикарнюче, можна сказати. Ось. Там лілії квітнуть. Гортензії я собі в цьому році вже багато сортів насадила. Аж десять. Для мене це багато. Гіпсофіла вже переквітнула. Уже все. Ось трояндочки починають вже по другому колу йти. Це така грядочка, тут тюльпани в мене росли, дітки тюльпанів, тому що тюльпани в мене основні були інша грядка, а тут дітки тюльпанів, я їх тут дорощую. Зараз я їх вже викопала, вони обробила, просушуються. В жовтні, кінець жовтня, початок листопада буду знову висаджувати їх. Поки місць тимчасово, щоб не пропадало місце, посадила колеуси. Гарно піднялися вони. І все, буду з вами прощатися на сьогодні. Чекайте моїх нових відео. До зустрічі! Гарного всім мирного вечора. Дякуємо нашим захисникам. Завдяки ми їм ми живемо, вирощуємо квіти. Всім до побачення!